Чи можна замовляти огляд автомобіля на аукціоні перед торгами та скільки це коштує? Ну дивіться, замовляти огляд можна, це коштує приблизно біля двохсот доларів за один автомобіль. Людина, яка є працівником аукціону, підійде до автомобіля, огляне, зробить додаткові фотографії і все на цьому закінчиться. За цей огляд потрібно обов'язково платити наперед двісті доларів. Після того починається аукціон. І на аукціоні ми можемо програти цей автомобіль. Адже у нас є певний бюджет, до якого ми хочемо торгувати цей автомобіль і до якого він нам цікавий. Таким чином вибираємо наступний автомобіль і платимо огляд. І буває таке, що я людям шукаю автомобілі декілька тижнів, а буває декілька місяців. За цей час ми кожен в день в день можемо торгувати по дві-три машини. Буває, в тиждень торгується, ну, в середньому біля п'яти машин, в залежності від замовлення і що це за автомобіль. Ну, наприклад, якщо це Nissan Rogue T тридцять три, там, то це може бути і п'ять, і сім машин на день. А якщо це, наприклад, гібридний Ford Escape, то це може бути одна машина на день або нуль, а на тиждень максимум три-п'ять. Але в середньому зрозуміло, тобто хоча б п'ять машин на тиждень, це десь тисяча доларів на тиждень. Це просто на огляди. Людина просто підійде, позаглядає, поробить додаткові фотографії. Ніхто не буде машину на підйомник піднімати, возити, перевіряти, заміряти геометрію і все таке інше. Цього робити ніхто не буде. Це просто будуть вам додаткові фотки і якась додаткова інформація. І якщо там щось буде не так, коли машина приїде, то ніхто за це відповідальності не несе. Ось чому я не бачу сенсу в таких оглядах за двісті доларів.